Всім привіт, це третя частина.
Я хомячок. Я є бар.
Софія, де ти була?
На!
Софія, дивись, як я вмію.
Я ніфіга не бачу.
Ні, подивись. Дивись сюди. Ой, Софія, чому перший рівень? Бляха, я б...
Де помий? Де попий?
Та Софія!
Що, ти хотіла слюнькою прямо на мене?
Ні, я хотіла типа щикнути, знаєш, з, з відкритим ротом зараз. А, ой. А.
Так.
А чого в тебе вони трясуть? А що це за фігня? А тут твій скін. Бляха, ковтнула і ш... Е, Ой. Софія, я фіолетова. Софій, тобі пофарбува... пофарбувати волосся? Які тут є кольори? Тут є чотири кольори. Софій, зараз рулетка. Тут, бач? Софій, чи мені фарбувати волосся тут в інший колір?
Та отак.
Зараз подивлюсь, які кольори є. Чи взагалі не. Чи... Чи...
Та попий води!
Це зараз.
Або затримай дихання. Я знаю, що синій є, жовтий є. Ну, от синій, от жовтий.
М. Коротше, є різні кольори.
Фіолетовий навіть є тут. І червоний.
М.
Рожевий це буде як червоний. Настя, давай круто.
Зараз я ж подумаю, чи мені фарбувати взагалі.
Хомячок. Е?
Ні, мені не мені я не буду фарбувати.
Я перднула.
Я хочу тут.
Затримай дихання отак.
Недовго.
Настя, максимум ти наскільки прокачувала?
Що?
М, То як там? Щось небудь, до якого ти рівня прокачувала?
Що?
Е, ти як там?
Колечко?
Та. Який максимально?
Не знаю. Мені монет деколи не вистачало, тому я не знаю, як максимально.
Ну.
Я не пам'ятаю, яке в мене було на колечко.
Ну. Найбільше з прокачані двійка була.
Тут можна фотку.
Настя, то була, тебе була двійка. Це максимальне.
Я можу сама подивитися.
Настя, максимальне то, що ти могла прокачати.
У мене або монет не вистачало, або все.
Ти не могла.
Мене. Я не.
Максимально твоя. А в мене четверта. Ешкере!
Що?
Четверта сила. Четверта плюс.
Я не прокачувала ось це своє коло.
Чу-чу-чу-чу. Пау-пау. Пігнала в портал.
М. Мяу.
Давай підемо на боса.
На якого? Та ні, Софія. Ну, що робити ще? Чому іменно то? Там дуже важко. Коротше, на пару хвилин.
Я від'єднуюсь тоді. Я.
Красавиця, добраніч. Ай, думаю, чого ж то я прийшла? Я ж прийшла.